Отака картина вранечку. Зараз на годиннику у мене 8:30, в 10:20 треба дитину зі школи забрати. А мене аврал. Почну я із того, аби винести харчові рештки. Ні, перше поставлю воду мити посуд. Так, у нас щойно вимкнули світло. Радію, що я нагріла водички. Ось так роблю. Зараз розкажу детальніше. Замочую, щищаю в миску харчові рештки, замочую, зчищаю і вже більш чисте в теплу воду і вимиваю ось такою ганчіркою для миття. На Джумі замовляла чи на Аліекспрес. Ганчірка для миття посуду. У мене вона працює третій рік, я її регулярно перу, прекрасна річ, чудово відмиває. І у нас днями діти виплюхали мило, і я ось миючий засіб розвела з водою, роблю піну. І на ганчірку набираю піну і цим протираю тарілку, не в мисці, під водою проточною. Так, багато води використовується. Багато води використовується. Промиваю проточною водою і ставлю на просушку, на скапування точніше. Ось так. 9:55. Я перемила посуд. Обчистки чекають біля виходу на вулицю. Буду зараз виходити, забирати, за дитиною їхати. Так, тут впорядкувати, там трішки ще помити, почистити. Це помитий посуд, це трішки домити, але вже вода холоднюча забилась, зараз почищу. Купа посуду, теж його розібрати. І тут небагато. Дуже погано, коли з 4 людей в домі прибирає і миє одна людина. Дуже погано для цієї людини. І, власне, для ладу. Так. Ну що, на цьому завершую. 9:56. Час одягатись і виїздити. Так. Переодяглась, забрала тут харчові рештки. Ну, правда, вода злилася, тут буде гидота. І тут гидота з банки, яку чоловік приніс, її не полоснув, поставив на купі тарілок. Ну, таке.
Те, що я маю винести, три ємності з харчовими рештками зараз ще заберу з мийки і понесу. Так, 10:06 винесено. Зараз закриваю будинок і за дитиною в школу. 10:44. Ми приїхали. Ось так виглядає зараз кухня. Помию руки, розставлю посуд на місця, який постікав, і буду далі впорядковувати речі. У 12:10 у мене виїзд до стоматолога, у мене там 2 години прийому, будемо лікувати одразу 3 зуби. Зараз котра година? 11:17. Ось в такому стані мийка. Тут прибрала, це я маю помити. Начистила моркву, яка відмивалася. Потрібно трохи прибрати. Тут уже ліпше, приємніше. Тарілки на місцях. А я готуватиму їсти. У нас все ще немає струму. Відкрила незрозумілу банку, досить апетитно пахне, буду зараз розігрівати. 14:42, знову вдома. Я щойно на 2900 полікувала зуби. Два зуби під пломбою. Зняли стару пломбу, років 10 не заглядали. Ось так зараз на кухні. Тут в мене пічка не працювала, коли струму не було, не змогла прогріти каструлю. Зараз буду кип'ятити, бо їсти хочеться. З бутербродами. Знов палиця ковбаси мотнулась. Одне радує, що <laughs> всі гроші, які можна було, я вже витратила. І ми просто не будемо купувати майже нічого. Просто от мінімум у грудні і не буде перероблених продуктів цих. Ну, так от. Так. Води знов немає, тому я навіть не знаю, що я зроблю, бо обидві каструльки у мене ось тут масло має витопитись, тут суп. Мабуть, суп поїмо, і я нагрію води на помивку посуду. Ну, а поки гріється, помию плиту. І такі діти на самоуправстві граються. Наведення ладу, наведення ладу, розташування ще це має бути підвал на зберігання опущено, тому загалом ще роботи вистачає. Зараз у нас 15:08. Чоловік приїхав, сказав, що я знищила балон, не так заправляла. Плитка працює. Так, я помила, суп нагріла. Ось тут у мене знов посуду. Тут чисто. Банки теж помиті. Тарілка велика супу чоловіку вийшла, дітям 2 порції пробні.
Дітям дві порції супу пробні. І мені тут два черпака, а тут по півтора черпака. І перекип'ячується масло. Зараз 19 година, власне, змінилось мало. Була у дитячого психолога, спілкувалася за старшу дитину. Ось так воно все зараз лишається.
Мамо.